Всім привіт! З вами Ukrainian Fighting Channel. Останнім турніром U F C став іменний івент Сантос проти Хілла. І хоча він не зібрав багато переглядів через недостатню популярність бійців, кожен бій завершився достроково нокаутом або больовим прийомом. Почнемо з головного бою вечора. Що потрібно знати про Тьяго Сантоса та Джамала Хілла? Сантос ще три роки тому був справжньою зіркою U F C. Найвищою точкою його кар'єри став дуже конкурентний бій проти Джона Джонса, в якому він програв розділеним рішенням суддів. Раніше, якщо Джонс вигравав рішенням, то усі судді віддавали очки йому, але не цього разу. Сантос єдиний, кому один із трьох суддів віддав перемогу. Але це коштувало йому надто дорого. Під час бою він отримав розрив хрестоподібних зв'язок, меніски на обох ногах та тріщину великогомілкової кістки. З тих пір він виграв лише один бій. Тепер Джамал Хілл. Що потрібно знати про нього? Джамал – батько шести дітей, а перша дитина народилася, коли Джамалу було п'ятнадцять років.
Okay.
Сьогодні йому тридцять один рік. Для напівважкої категорії він ще молодий, а почав виступи у U F C тільки два роки тому. За цей час він здобув п'ять перемог, одну поразку, а також одну перемогу нокаутом, коли він перебував під впливом марихуани. Пізніше за це його позбавили перемоги.
Awkward.
На початку року Джамал відзначився доволі кумедним нокаутом проти Джоні Уокера, який дуже завірусився та став мемом. А наступним боєм для нього став саме бій проти Тьяго Сантоса. Перші три раунди проходили рівно. Іноді Джамал ризикував та йшов у рубку, а Сантос намагався заробити очки у клінчі, прижимаючи Хіла до сітки. Але у четвертому раунді Хілу вдалася серія влучних попадань у голову Сантоса, той не витримав і Джамал успішно завершив бій технічним нокаутом. Тепер Хіл вийшов на непогану серію перемог із достроковими фінішами і піднявся одразу на шосте місце. Йому поки що не дадуть бій за титул, але якщо він здобуде четверту дострокову перемогу поспіль, то однозначно стане претендентом. Тепер швиденько пройдемося по іншим боям. За три раунди Джеф Ніл методично перебивав Вісенте Люке. Було дуже помітно, що таймінг у Ніла кращий за Люке. Вісенте не міг вдало підбирати моменти для нанесення ударів. Слід відзначити, що Джеф Ніл не намагався заробитися, а працював раціонально, щоб не видихнутися раніше, ніж потрібно. А коли його суперник втомився у третьому раунді, то зміг нанести вдалу серію ударів та нокаутувати Люке. До речі, раніше Вісенте жодного разу не програвав нокаутом, тому Джеф Ніл значно підвищив свій рейтинг.
Тепер до важковиків. Якщо ви не дуже слідкуєте за U F C, останні три роки у напівсередній вазі домінує Kamaru Usman. А також він є найкращим бійцем незалежно від вагової категорії. На минулому івенті дебютував його молодший брат Мохамед, якому вже тридцять три роки, і який на три вагові категорії вищий. Його опонентом став Зак Паунга. Усман виглядав доволі нервово і було видно, що він очікував на одну щасливу плюху. Дебют вийшов яскравий, але поки що давати характеристику Усману зарано. Краще почекаємо його наступних поєдинків. Напишіть, що думаєте про останній івент U F C, чого очікуєте найближчим часом, та підписуйтесь на канал. З вами був Ukrainian Fighting Channel.